Сьогодні поговоримо про дуже просту і доволі розповсюджену страву – це рис. Але чи справді це корисна страва, або це просто пусті вуглеводи та крохмаль, про які зараз всі говорять, що це дуже погано? Я підготувала для вас саму корисну інформацію і науково доведену, і розкладу все по поличкам. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я, з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Які є види рису? Давайте поглянемо на цю інфографіку і побачимо, де більше споживають якого виду рису. Отже, в Індії найбільше поширений – це білий басматі, в Китаї чорний, в Таїланді жасміновий, а Європа арборіо. Білий рис найпоширеніший – це шліфований, він без оболонки. Має м'який смак і текстуру. КБЖВ на 100 грам вареного продукту. Калорії 130, білки 2,4 грама, жири 0,3 грама, вуглеводи 28 грам. Мінімум клітковини за рахунок обробки. Бурий рис – це той же самий білий рис, але який зберіг оболонку. Має горіховий смак, більш тверда текстура. КБЖВ на 100 грам вареного продукту, калорії 112, білки 2,6 грам, жири 0,9 грам, вуглеводи 23 грама і клітковини майже 2 грама. Червоний рис має природнє червоне забарвлення за рахунок антоціанів, часто не шліфований. КБЖВ калорії 110, білки 2,3 грама, жири 0,8 грам, клітковина майже 2 грама. Чорний або дикий рис. Насправді це не рис, це насіння водної трави зізенія. Але він продається під маркою «Дикий рис». Чорний рис вважався їжею імператорів, забороненим для простолюду. Цікаво ваш коментар, чи знали ви про ці особливості дикого рису? Напишіть в коментарях. Чорний рис має глибокий смак, схожий на лісові горіхи, і має такий колір завдяки тим же самим антиоксидантам – антоціанам. КБЖВ на 100 грам вареного продукту, калорії 100, білки 4 грама, і це найбільша кількість зі всіх видів рису, жири 0,3 грама, вуглеводи 21 грам і клітковина близько 2 грамів. Часто можна почути, що рис бідний на білок, отже амінокислот також буде мало. Насправді, незважаючи на те, що всі види рису містять доволі дійсно мало білку, але амінокислот 8 з 9 незамінних і є 4 амінокислоти, яких найбільше зі всіх. Лейцин стимулює синтез білку в м'язах і, що дуже важливо, активує МТОР. Сигналізація через МТОР особливо важлива для росту та розвитку мозку, і вона відіграє головну роль у процесі, який називається синаптичною пластичністю, тобто здатність зв'язків між нервовими клітинами змінюватися та адаптуватися з часом та досвідом. Простими словами, ця пластичність має вирішальне значення для навчання та пам'яті. Ще лейцин допомагає зберігати м'язову масу, особливо важливий при фізичному навантаженні та старінні, і підтримує відновлення після тренувань. Отже, можна зробити висновок, що ця амінокислота є основою продуктів в anti-age харчуванні.
Ізолейцин забезпечує м'язи енергією під час фізичної активності, регулює рівень цукру в крові, допомагає загоєнню тканин. Валін забезпечує м'язову витривалість, участь в регенерації тканин, підтримує роботу нервової системи. Метіонін бере участь у синтезі креатину, креатиніну та глутатіону, це антиоксидант, виводить токсини, зокрема важкі елементи, і життєво важливий для здоров'я печінки та росту волосся та нігтів, адже містить сірку. Серед цих 8 незамінних амінокислот, які містить рис, найменше це, власне, лізіну. Тому ідеально поєднувати рис з іншими продуктами, які багаті на цю амінокислоту, зокрема бобові. Чим корисний рис? Розбираємо кожен вид, що саме він вам дасть. Отже, білий рис легкий для травлення, добре при гастриті, діареї та під час різних хвороб, дає енергію та не подразнює слизову, а також це безглютеновий продукт. Бурий рис багатий на клітковину, підтримує стабільний рівень цукру, містить більше магнію і групи вітамінів В. Червоний рис містить антиоксиданти антоціани, сприяє зниженню запалення, корисний для серцево-судинної системи. Чорний рис – один з найпотужніших джерел природних антиоксидантів, тобто тих же самих антоціанів, має більше білка серед інших видів круп та більше клітковини. Рис має здатність утворювати резистентний крохмаль. Що це таке? Це такий вид крохмалю, який не засвоюється в тонкому кишківнику. Він прямує до товстого кишківника і є їжею для наших корисних бактерій. Тобто він вважається пребіотиком і живить наш мікробіом. Як він утворюється в рисі? В щойно звареному рисі резистентного крохмалю практично нема. Однак, якщо його охолодити, то там же буде з'являтися ця форма крохмалю. Як це зробити? Варимо або білий рис, або бурий, це не має значення. Ми його зварили до стійкого зерна, тобто так, щоб каша у нас не розварилася. Це зерно промиваємо водою і залишаємо охолоджуватися близько 12 годин в холодильнику. І далі буде вже відбуватися утворення цього резистентного крохмалю. Спочатку буде відбуватися процес желатинізації. Це такий доволі цікавий процес, коли утворюються заплутані та подвійні спіралі між молекулами амілози та амілопектину, що містяться в крохмалістих продуктах, і згодом утворюється той резистентний крохмаль. Рекомендовано споживати резистентний крохмаль для здоров'я 15-20 грам. Це буде підтримувати вашу мікробіоту в здоровому стані. Щоб отримати 15 або 20 грам резистентного крохмалю, нам треба з'їсти 300-400 грам охолодженого рису, що в принципі доволі дуже важко, не всі так з'їдають. Тому, щоб набрати таку норму для нашої мікробіоти, ми можемо поєднати рис з бобовими, і це буде ідеальне співвідношення. В якості поєднання можемо використовувати нут, горошок і звичайну квасолю. Якщо ви візьмете порцію рису в 150 грам і приблизно 75-100 грам квасолі, ви отримаєте потрібні вам близько 15 грам резистентного крахмалю.
В яких випадках використання білого рису є особливо корисним? Перше, переноситься дуже добре при діареї, при гастриті, при загостренні гастриту, після інтоксикації. А ще дуже добре використовується рисова вода, старий забутий рецепт наших бабусь і прабабусь. Як це використовується? Відварюється звичайний рис, воду зливаємо і цю воду використовуємо при розладах шлунково-кишкового тракту. Ця вода має обволакуючі властивості, заспокоює шлунок, зменшує пронос, допомагає при харчових отруєннях. Щоб отримати здорову та корисну страву з білого рису, ми спочатку його відварюємо, охолоджуємо, а далі саме охолодженим використовуємо в стравах, де є багато клітковини. Це салати, варені овочі або тушковані овочі. І це буде найкориснішим варіантом. Тобто не з м'ясною подливкою, не з м'ясом таким підсмаженим, не з рибою, а саме з овочами, де міститься багато клітковини та крохмалю у вигляді бобових продуктів. До речі, одним із варіантів використання білого рису є суші. Якщо вам цікаво розібрати цю страву на молекули, пишіть в коментарях суші, я зроблю відеоогляд. Рис при підвищеному холестерині. Білий рис тут не товариш, але і не ворог, тому краще заміняти у вигляді гарнірів на бурий рис, червоний та чорний. Особливо червоний та чорний, тому що вони містять ті природні антиоксиданти, антоціани. Вони мають потужний протизапальний ефект, який дуже важливий, особливо при атеросклеротичному процесі. Бурий рис, червоний та чорний за рахунок збільшення кількості клітковини допомагають менше всмоктувати жовчні кислоти і той же самий холестерин. З чим ідеально поєднувати рис? Перше, це з овочами. Тут ми робимо антиоксидантну тарілку. З бобовими, по-перше, це амінокислотна синергія, посилення обсягу резистентного крохмалю, що корисно для мікробіоти. З рибою ви отримаєте і омега-3, і повільні вуглеводи. Однак не з кетчупом, не з ковбасою і не смаженим червоним м'ясом. Це найнекорисніші поєднання. І розберемо міфи про рис. Дуже люблю цю тему розбивати міфи, адже це мій коник. Перше. Від рису гладшують. Ні, не гладшують. Гладшують від надлишку калорій. Білий рис шкідливий. Ні, не шкідливий, просто менш поживний. Рис не має білку. Ні, неправда, адже ви тепер знаєте, що рис містить білок і також ті незамінні амінокислоти, які нам потрібні, особливо ті 4, які були на початку відео. Тільки бурий рис корисний. Я часто це читаю у різних нутриціологів в інстаграмі або в тіктоці і розумію, що це просто міф, в якому людина живе. Насправді це не так, це залежить від стану ШКТ. Іноді білий рис буде краще. Згадуємо той діагноз, який часто ставлять у студентів, це гастрит, тому білий рис тут буде корисний. Єдине, що ми споживаємо його охолодженим. Так ми отримаємо той резистентний крохмаль, який буде корисний для нашої мікробіоти, отже, для відновлення.
Підсумовуючи це відео, я хочу сказати, що обираємо рис за потреби. Для ШКТ білий та охолоджений, для серця червоний та чорний, для контролю ваги бурий та чорний. Поєднуємо з білком та овочами, готуємо з розумом, охолодження – це найкращий варіант споживання білого рису. Тепер ви точно знаєте, який рис корисний і як його правильно готувати та споживати. Якщо вам було цікаво, корисно і просто смачно слухати, поставте вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал, на мої соціальні мережі, які будуть в описі до цього відео, а також на мій ТГ-канал, де я розповідаю все про їжу, ділюся корисними здоровими рецептами. А якщо ви хочете більшого, ви можете завітати на мій Patreon і вибрати будь-яку підтримку мене особисто та мого каналу, а також отримати консультацію зі знижкою і гайди про здорове харчування та здоров'я. Пам'ятайте, їжа – це не просто калорії, це мова турботи про своє власне тіло та довголіття. Готуйте з любов'ю, їжте усвідомлено, і нехай у вас завжди буде гарний настрій, здоровий ШКТ і нормальний рівень холестерину. До зустрічі в нових відео. Дякую за перегляд!